Адвент-календар Hot Wheels. Давайте хочеш його розпакуємо. Зараз ми подивимося, що в тих комірочках. Вау, це що, Санта за кермом? Чи ці машинки нам попадуться? Де тут перша комірочка? Ось. Так, давайте подивимось, що тут. Вау, це машинка! Одразу! Вау, перша машинка і одразу така, як на обкладинці. Напишіть в коментарях, що це за марка машинки. Подивимось, де наступна. Цікаво, що ж там таке? Бензобак? Зараз ми заправимо нашу машинку та вирушимо у подорож. Шукати наступну. Ось вона. Вау, так це ще одна машинка. Здається, тут буде тільки гоночна серія. Давайте знайдемо її на обкладинці. А ось вона. Лише третя комірка, а вже друга машинка. Давайте пошукаємо наступну. Як ви гадаєте, що там може бути? Можливо, ще одна машинка?
Новорічна шапка.
Чи новорічні санчата? Чи, можливо, додаткові колеса для машинок? А може, навіть ялинка? Давайте скоріше відкриємо. Вау, це шапка, ми вгадали! Це шапка, яка одягається на машинку. Давайте спробуємо. Подивіться, як здорово виглядає. П'яте віконечко. Цікаво, що це таке? Давайте пошукаємо на картинці. А, це щоб машинку не заносило на поворотах. Точно. Знаєте, яку шалену швидкість розвивають машинки Hot Wheels? Наступне віконечко під номером шість. Подивимось, що ж там таке. Можливо, ще щось новорічне. А, ні, це машинка. Подивіться, яка вона гарна. Навіть блищить. Ось це наша машинка з картинки. Наступне сьоме віконечко. Тут щось велике. Це новорічна ялинка. Подивіться. Подивимось, що буде далі. В номер вісім. Що це таке? Що, що це таке? Ага, це, напевно, для саней, але ми ще не знайшли, не знайшли. Будемо шукати інші деталі. Можливо, вони будуть підряд. А, ні. Я вгадала. Машинку ми знайшли. Залишились лише олені. Будемо шукати далі. Десята. <laughs> Напевно, це гірка. Номер одинадцять. Щось дуже маленьке. Опа. О, один олень. Який він милий. Номер дванадцять. Це ще одна машинка у колекцію. Подивіться, яка вона гарна. Червона, новорічна. Де вона на календарі? А ось вона. Разом з Єті. Тринадцятий номер. Давайте відкриємо. Ой, це сніговик. Подивіться, який він милий.
О, це ще один олень. Залишилось ще трохи. Нам потрібно знайти основні санчата. Відкриваємо п'ятнадцяту комірочку. Ось вона унизу. Це наші основні санчата. Так, давайте будемо збирати. Якщо не помиляюсь, усе. Номер шістнадцять. Напевно, тут ще якась машинка. Ось вона, подивіться. Посередині наш номер сімнадцять. Вау! Це санчата? Давайте спробуємо. Я так розумію, ось так. Вони ковзають. Номер вісімнадцять. Ну, щось дуже маленьке. Happy Holidays. Якась фішка, шина. Ось вона на календарі. Напевно, це просто декор. дев'ятнадцятий номер. Обережно. Це лижі для машини. Скільки машинок ми вже зібрали? Перша, друга новорічна, третя, четверта з санчатами, п'ята та шоста. Цікаво, скільки нам ще залишилось? Двадцятий номер. Сьома машинка. Вау, подивіться, яка вона прозора. До речі, це лімітована колекція машинок, та їх можна знайти лише у адвент-календарі. Перша. З Єті. Що тут буде? Вау, ви не повірите. Ого, справжній Єті. двадцять другий номер. Подивимось. Ще одна новорічна ялинка. У нас же їх дві. двадцять третій номер. О, це подарунок. Та остання комірочка під номером двадцять чотири. Сподіваюсь, там буде машинка. Так, це машинка. Остання з нашої колекції, восьма машинка. Вау, це так захопливо відкривати одну комірку за іншою. В мене навіть з'явився новорічний настрій. Напиши в коментарях, який адвент-календар ти б хотів. Мені дуже сподобався цей адвент-календар від Hot Wheels.